Дилема тіл. Привіт, це Mira, і сьогодні я хотіла поговорити про таку названу дилему тіл. Краще назву я поки що не придумала, тож хай буде так. На фоні в нас speedpaint з мого арту, Біла Сайфера, з Gravity Falls. Е, я на інколи проміжуток часу на деякий повернулася до фандому Gravity Falls, тож хай так. Тож, що я мала на увазі про дилему тіл? А, те, що спочатку, мабуть, всі, хто малює зараз людей, чи починали їх малювати, починали саме з жіночого тіла. Добре, якщо бути більш відвертим, то з <laughs> жіночих портретів по плечі, чи навіть просто літаючих жіночих голов. Але сам факт, що майже всі ми починали з цього. А також за досвідом можу сказати, що коли я чи хтось з моїх друзів в дитинстві намагалися намалювати чоловіка чи там хоча б парубка, то виходили так криво, не знаю, начебто ми ніколи не тримали олівця в житті. Але з часом ти починаєш намагатися намалювати чоловічу фігуру чи хоча б голову, але щоб це було схоже на людину, а не на бульбу чи моркву, не знаю. <laughs> І з часом, звичайно, виходить краще і краще, але в один момент стається таке, що жіночі і чоловічі фігури, вони нібито змішуються в голові, і тобі потрібно не сильно їх відривати одне від одної. Пробачте за дивне таке формулювання, але по-іншому я, чесно, не знаю, як тут сказати, бо так воно є. Звичайно, я розумію, що так не у всіх. Тож, кажу, ця дилема тіл не виникає у всіх. Це відео, скоріш, для тих, у кого ця проблема була, або для тих, хто поки що початківець, і знати вирішення проблеми наперед. Ну, чи може вам цікаво слухати, як буває в когось, та зараз ви поставили це відео на фон, коли робите чи малюєте щось. Якщо останнє, то пишіть, що малювали, почитаю. А, тож, в нас зараз є, так би мовити, окреслена проблема. Яке в неї вирішення? Все доволі таки просто. Для вирішення нам потрібно згадати, на чому будується наше малювання з побудови простих фігур, з котрих потім при додаванні деталей можна зробити що завгодно. Нам й потрібна ця сама будова. Звичайно, не малювати конуси і циліндри, там, куби, <laughs> а, а виділити собі розворот у скетчбуці, чи альбомі, чи просто якийсь аркуш, та обрати різні фотографії людей різної статі і порозбивати їх на прості фігури. Ви можете сказати, що зазвичай так робите, завжди будуєте тіло перед малюванням, але наразі ті, потрібно тільки будувати, не потрібно домальовувати, не потрібно одяг, е, обличчя і тощо. Я навіть можу сказати, що тут потрібна не якість, а кількість та різноманіття за статтю.
А щоб вам було легше, я покажу вам декілька прикладів таких фото чи референсів, які ви можете заскринити, а потім зробити цю вправу. А, чи ви можете просто шукати в інтернеті, в Пінтересті, там тощо. Мені це допомагає, бо я мало скетчу та більш малюю повноцінки, навіть якщо це скетч портрету на туалетному папері, але він мені сподобався, я його переведу в діджитал <laughs> і дороблю. А, також хотіла ще сказати, що ця вправа допомагає не назавжди, і інколи я її повторю. Також можу порадити помалювати, так би мовити, людську фігуру без статі. Я вам зараз теж покажу приклади, ось вони. Це допоможе відволіктись від притаманних черт жіночої та чоловічої фігур, щоб потім ви не проробляли, так би мовити, в голові чоловічу фігуру на жіночу, жіночу на чоловічу, не плуталися, а на цю модельку без виражених якихось черт ем, вже накладали там груди, плечі широкі, стегна там, тобто по статі, що вам треба. Перед кінцівкою хотілося поговорити ще про наступні ідеї, які я планую втілювати на цьому каналі. Якщо ви забрели сюди, та це перше відео, яке ви побачили від мене, то можете подивитися моє проходження майну. Ну, якщо вам цікаво, це там летсплей, справи, яке зараз ще воно не закінчено. Також я хотіла б зробити відео про те, як зробити персонажа. Це трішки заїжджено, але я сама дуже полюбляю ставити такі відео на фон та наповнитися натхненням. <laughs> А є в мене декілька також є скетчбуків, які закінчені, і я можу зробити на, на них обзори. Пишіть, якщо вам сподобалась якась з цих ідей. Якщо у вас є дещо якісь специфічні проблеми чи дилеми в малюванні, неважливо, вирішені вони чи ні, то пишіть про них коментарі, я відповім вам або зніму про це відео. Мій інстаграм в описі є, там всі арти, інколи спідпейнти в реалсах там викладаю. Підписуйтесь, ставте лайки і пока-пока!